Покрова Пресвятої Богородиці.
Через поле України пішла Божа мати, там пшеничні колосочки стали її вітати. Похилились, поклонились, вітерець леліє, усі разом прошептали: радуйся, Маріє. Похилились, поклонились, вітерець леліє, усі разом прошептали: радуйся, Маріє. Через села України пішла Божа мати, вона прийшла в Зарваницю всіх нас поєднати. Вона прийшла поєднати народ України, що всі разом заспівали: радуйся, Маріє. Вона прийшла поєднати народ України, що всі разом заспівали: радуйся, Маріє.
Зі святом Покрови Пресвятої Богородиці! Нехай вона покриває всю Україну покровом своїм, захищає від ворогів та береже захисників України. Доброго дня всім! Свято Покрови віддавна відзначається українцями і, крім релігійного значення, є ще днем українського козацтва. Повна назва свята – Покров Пресвятої Владичиці, нашої Богородиці і Приснодіви Марії. Православна церква завжди відзначала його чотирнадцятого жовтня, але цього року, у зв'язку з переходом Православної церкви України на новоюліанський календар, дата свята зсунулася на тринадцять днів раніше.
У дві тисячі двадцять третьому році Покров Пресвятої Богородиці відзначатимуть першого жовтня. Цариця Небесна, Заступниця, Небесна Воєвода, Непереможна Перемога – ці поширені у православній християнській літературі імена Пресвятої Богородиці підкреслюють ту з її якостей, що найбільше прийшлася до душі нашому народу, а саме її покровительство та заступництво всього християнського люду від ворогів видимих та невидимих.
Сталася ця дивна подія, яку ми відзначаємо чотирнадцятого жовтня в десятому столітті у Константинополі. За переданням, візантійській столиці загрожували вороги. За деякими історичними даними, це були слов'яни або наші далекі предки русичі-язичники, і в греків було замало сил протистояти їм. У надії на милість Божу народ та імператор зібралися на молитву у Влахернському храмі. Саме там зберігалася визначна святиня – Риза Божої Матері, яка вже багато разів рятувала візантійців від небезпеки. О четвертій годині ночі святий Андрій, Христа ради Юродивий, до речі, слов'янин за походженням, підвів у молитві очі догори і побачив Божу Матір в оточенні ангелів і багатьох святих. Пречиста слізно молилася за християн, а потім зняла сяючий покров, яким було вкрито її голову, і розгорнула його над усіма, хто тієї ночі був у храмі. Підбадьорені розповіддю про небесне заступництво Богородиці, візантійці, хоча й з малими силами, рішуче взялися захищати рідне місто та дуже легко здобули перемогу. За деякими припущеннями, зараз омофор або ж покров Божої Матері зберігається у французькому місті Шартр, у спеціально збудованому для нього соборі. Дивовижно, але греки, спадкоємці Візантії, зовсім забули це свято. Натомість на теренах колишньої Київської Русі, де святкування покрову запровадив у дванадцятому столітті святий князь Андрій Боголюбський, воно увійшло до числа великих і відзначається з особливою урочистістю.
Це свято навчає насамперед бути вдячним. Маємо бути вдячним Богу за те, що світить сонце, що є природа красива. І ми маємо бути вдячні Богу, що є Божа Матір.
Сьогодні свято Покрова Пресвятої Богородиці немає в календарі жодної православної церкви, окрім української, що також обумовлено історично. За церковними переказами, блаженний Андрій Юродивий був слов'янином за походженням і, повернувшись на батьківщину, поширив звістку про чудесну подію, свідком якої він був. Після прийняття християнства на Русі візантійські майстри зводили тут перші храми, і влахернські будівничі, які будували Успенський собор Києво-Печерської лаври, принесли сюди звичай відзначати Покрову.
Князь Ярослав Мудрий після перемоги над печенігами у тисяча тридцять шостому році на пошану Богу та Богородиці побудував величний собор Святої Софії та храм Благовіщення на Золотих Воротах у Києві. У тисяча тридцять сьомому році він офіційно проголосив Пресвяту Богородицю заступницею і покровителькою своєї держави, народу. Багатьом киянам і нині добре відомий переказ про те, що Київ доти стоятиме на землі, доки буде непорушним у Софійському соборі образ Божої Матері, Оранти з руками, складена у прохальній молитві за весь люд християнський. Офіційною датою встановлення свята Покрова Пресвятої Богородиці на Русі вважається тисяча сто шістдесят четвертий рік, коли Андрій Боголюбський, онук князя Володимира Мономаха, оголосив цей день святом. Але цей же князь у тисяча сто шістдесят дев'ятому році, заручившись, заручившись підтримкою ще декількох князів, піде на Київ. Ціла хмара князів Руси посунула нищити Київ на славу його північного суперника, як описав цю подію Михайло Грушевський. Після тривалої облоги дванадцятого березня тисяча сто шістдесят дев'ятого року захисники міста здалися. За давньою традицією та за неписаними правилами Русі, кияни вважали, що новий князь прийшов правити столицею, тому вирішили покластися на милість переможців. Милість виявилася такою, що Київ на два дні піддався небаченому доти спустошенню, в результаті якого не було зроблено винятку ні для кого, ані для жінок, ані для дітей. Як пише літопис, і грабували вони два дні весь город, Поділ і гору, і монастирі, і Софію, і Десятину Богородицю. І не було помилування нікому, ні звідки. Церкви горіли, християн вбивали, а інших в'язали. Дружин вели в полон, силоміць розлучаючи з чоловіками їх, діти ридали, дивлячись на матерів своїх. І взяли вони майна множина, і церкви оголили від ікон, ікон, і книг, і риз, і дзвони з церкви познімали. Запалений був навіть монастир Печерський Святої Богородиці поганими, але Бог молитвами Святої Богородиці оберіг його від такої біди. У запорізьких козаків був особливий культ Богородиці Покрови, як заступниці та захисниці від ворога. Головна січова церква завжди називалась на честь Покрови, а її ікона була в кожному козацькому курені. Зображили її на хоругвах, під якими козаки виступали в походи.
Перед кожним походом навколішки ставали на молитву до Пресвятої Богородиці: «Під твою милість прибігаємо». Після завершення походу, незалежно від його успішності, козаки відправляли молебень на честь Божої Матері, саме на свято Покрови Пресвятої Богородиці. На козацькій раді січовики щороку брали собі кошового отамана. За звичаєм, він мав двічі відмовитися від честі очолити шановне товариство, погоджувався після третьої пропозиції, цим самим підкреслюючи, що йде на це не з власної волі, а на прохання козаків. Новообраний кошовий дякував своїм побратимам за честь їх очолювати і клянувся на всі чотири боки. Ну, згідно з переказами, що збереглися саме на Покрову, запорізькі козаки вирушали на зимівлю по своїх хуторах та зимівниках. На Січі залишалися тільки залога із січовиків, які нічого крім власної зброї не мали. Оскільки в ті часи основним календарем були церковні празники, свята, то і маємо козацьке свято на Покрову. Українські козаки завжди по-особливому шанували свято Покрову, вважаючи Богоматір своєю заступницею. Тому ікона Марії з омофором була в кожному козацькому курені, а головна січова церква завжди була Покровською. З'явився навіть особливий тип ікони – козацька покрова, на якій зображували козаків та їхніх старшин під розпростертим покровом Богородиці. За даними Інституту національної пам'яті, вціліло трохи більше, ніж десяток таких ікон. На одній з них ми бачимо навіть зображення Богдана Хмельницького. Оповіді про чудесну появу Пресвятої Богородиці для захисту християнських святинь і досі побутують в Україні. Усна народна творчість увічнила порятунок Богоматір'ю Почаївської Свято-Успенської лаври перед турецькою навалою тисяча шістсот сімдесят п'ятого року в пісні «Ой, зійшла зоря вечорова над Почаєвом стала». Діва Мати – єдина межа між створеним і нествореним Божим єством. За висловом відомого богослова Григорія, Григорія Палами, була надзвичайно близькою і зрозумілою нашому народу. Їй, як земній жінці і небесній заступниці, водночас приносили свої молитви українки, прохаючи про добру долю та життя своїх дітей. Наприклад, існує такий переказ. Одного разу, не <clears throat> дочекавшись сина з війни, жінка взяла у церкві ікону Христа і принесла її додому, звернувшись до Богородиці з такими словами: «Я, я забрала того сина і дуже прошу тебе, допоможи мені повернути мені мого». Ця історія з вісімнадцятого століття, переказана Антонієм Радивиловським, і досі зрозуміла та близька багатьом матерям, що, втративши надію на людей, допомогли своїм дітям через ревну молитву до Пресвятої Діви.
Традиції на Покрову. Головною традицією дня вважається церковна служба. Вона починається напередодні ввечері, тринадцятого жовтня, зі всеношного бдіння, а вранці служить божественну літургію.
Віруючі приходять до храмів, читають молитви і ставлять свічки Пресвятій Богородиці. Посту в цей день немає. У народі Покрова Пресвятої Богородиці – це день закінчення господарських робіт та збору урожаю. Та окрім господарських справ, важливим є свято Покрови Пресвятої Богородиці і для незаміжніх дівчат. Адже в цей день молодим жінкам потрібно молитися до Богородиці з проханням про заміжжя. Також час від Покрови вважається найсприятливішим і для одруження. З давніх років до сьогодні більша кількість весіль припадає саме на період після свята. Покрова – це час сімейних відносин та спільного застілля. На Покрови потрібно знести до мінімуму домашні та робочі справи та провести цей день спокійно у родинному колі. Що не можна робити? Як і на всі великі християнські свята, на Покрову встановлюється заборона на роботу. Не можна шити, в'язати, вишивати і прибирати вдома. Прикмети на Покрови. Якою буде Покрова, такою буде і вся зима. Східний і західний вітер обіцяють сувору зиму, південний м'яку, а північний сніжну. Якщо журавлі вже полетіли на південь, то зима буде холодною. Якщо сніг ще жодного разу не випав, до грудня його не буде. Якщо в день весілля на Покрову піде сніг, то шлюб буде щасливим.
Діво Богородице, Пресвятая Мати, дозволь у цю годину молитву читати. Глянь, свята Марія, на нашу країну, від заходу до сходу скрізь хрести біліють. Українська ллється кров роками без спину, пошкодуй старих батьків і малу дитину. Поглянь, Богородице, матері riдають, а маленькі діти і вдови батька виглядають. Для них небо почорніло, і сонця не видно. Поможи їм, Боже мати, і попроси сина. Хай поможе Україні ворогів здолати, хай хвороби і нещастя минуть наші хати. Покровителька святая, змилуйся над нами, прикрий своїм омофором, хай не плачуть мами. Покровом своїм святим прикрий Україну від усякої біди у тяжку годину. Благаємо, Пресвятая, молитву прийняти і своїм небесним сином нам допомагати. Амінь.